Це місто, у якому панує затишок. Правила диктує неспішний спосіб життя, а на вулицях часто можна побачити людей, які гуляють, обійнявшись або тримаються за руки. Така камерність вабить туристів і обдаровує перевагами місцевих жителів.
Тихі прогулянки набережними, да, де можна ходити за руки, да, тихо, безпечно, комфортно, смачно, цікаво. Да, і за цим до нас їдуть люди, і це так само переймають і, знову ж таки, ті, хто сюди приїжджає, тому що місцеві теж цим живуть.
Повітря наповнене запахом свіжої випічки, а на дорогах немає нескінченних заторів. Зокрема, ці критерії враховували в рейтингу найкрасивіших маленьких міст, який склав туристичний медіаресурс Ukraine Is.
З другої сторони, кількість машин, так, то ну, вона у нас є, але вони у нас стоять у містах. Так? У нас нема трьох-чотирьохрядних потоків машин постійного руху, де люди просто кудись їдуть. Тут ніхто нікуди не спішить.
Олександр Коваль із туристами спілкується часто, тож знає, що найбільше гості цінують на Закарпатті.
Спокійно, доступно, тобто в нас недорого, так, що вони відзначають. Хочеться повертатись, теж такий момент. Ну, єдине, що інколи просять якісь новинки, да, можливо, цікавинки, можливо, так, і просять нас берегти те, що ми маємо.
Фортеця на річці. Так розшифровують Унгвар, колишню назву міста. Із тюркської унг означає вода, річка, а угорське вар перекладається як укріплення, замок, фортеця. Виникло місто в кінці 10-го, на початку 11-го століття, а у 12-му про нього знав чи не весь цивілізований світ. Першопочатки міста пов'язують саме з Ужгородським замком.
Звідси місто почалося. Насправді, це одна з найстаріших будівель взагалі в Ужгороді. Довкола замку розросталися вулиці, розросталося поселення. Замок дав з'явитися назві нашого міста, старій назві Унгвар.
Великі свідки історичних подій, мури замку, які пройшли крізь століття і, зрозуміло, впливали на формування Ужгорода.
Ворог потрапляв у цю точку, то він опинявся під перехресним вогнем з бастіонів, які, власне, ворог зачепити з тої сторони не міг, бо ці вушка їх захищали. Це така особливість.
Одне із семи чудес Закарпаття. У відповідному конкурсі у 2009 році Ужгородський замок посів друге місце. Ну а нині Ужгородський замок є чи не головною туристичною родзинкою міста. Приїжджають гості сюди і по фотографію, і по цікаві легенди. І не зупиняє туристів, як бачимо, навіть дощ.
Локація, яку складно оминути в центрі міста – Ужгородський греко-католицький кафедральний собор. Особливо ефектно виглядає, коли підніматися з центру. Відкривається чудова панорама на власний храм і єпископську резиденцію поруч. Цей архітектурний ансамбль, розповідає Юліанна, один із кращих у місті. Тож, зрозуміло, популярний серед туристів. Гості часто приїжджають підготовленими і самі діляться цікавими фактами про споруду. Та велич кафедрального собору ще здалеку привертає увагу й тих, хто раніше про нього навіть не чув. Вражає не тільки екстер'єр, а й історія, що криється за будівлею.
З'явилася вона чи не майже всередині 17 століття, перебудовувалася, мала різні функції, але в кінцевому результаті стала, по суті, головною святинею греко-католиків в Закарпатті.
Будівництвом споруди завдячуємо ордену єзуїтів. Коли орден розпустили, австрійська імператриця Марія Терезія Габсбург перенесла з Мукачева до Ужгорода центр Мукачевської греко-католицької єпархії, а єзуїтську церкву тоді перетворили на кафедральний собор.
В цьому плані, в плані того, що це осередок греко-католиків регіону, саме Мукачівської єпархії, вже унікальність цього об'єкту, плюс сама архітектура, плюс вежі з курантами, плюс інтер'єр, оцей п'ятиярусний іконостас, розписи наших художників всередині храму, які чудово збереглися, їх можна оглянути, плюс крипта під храмом, до якої, на жаль, поки що туристи вільного доступу не мають. Можливо, в майбутньому це зміниться, а можливо, краще хай так і залишається, але саме усвідомлення того, що там захоронені священнослужителі, воно теж доповнює цей ефект, який загалом вражає.
Сонячний годинник у першій половині дня, коли сонячно, можна добре побачити, як він працює. Розміщений на фасаді греко-католицького кафедрального собору у внутрішньому дворику.
Він показує так званий середньоєвропейський час, який географічно для нашого регіону є правильним, по суті. Ну і тоді виникають теж запитання, а як так? Як ви тут живете, та, з двома часовими поясами? Ну, насправді ми це все діло пояснюємо, але от сам факт наявності сонячного годинника, його присутність на такій цікавій будівлі і те, що він працюючий <laughs> завдяки сонечку, це теж доповнює, власне, враження від даного об'єкту.
Унікальна архітектурними рішеннями та колористикою колишня синагога, нинішня обласна філармонія, зведена в неомавританському стилі. Це перша залізобетонна споруда в Ужгороді.
І для туристів я завжди наголошую, що, мабуть, такої будівлі, аналогу такої будівлі немає у всій Україні. За будівлею ховається неймовірна історія, по суті, цілого народу, представників цілого народу в Закарпатті, це саме представників єврейства.
Це були трагічні події періоду Другої світової війни. Але сама будівля, вона з'явилась на початку ХХ століття. Їй більше сотні років, ну, десь вона не збережена в тому своєму першопочатковому варіанті, десь її перебудували, але загалом за цими стінами дуже цікаві моменти.
Замислитися над власною свободою можна біля символічної свободки. Інша назва – маяк Унгвар, присвячена Закарпатському флоту. Міні-скульптурки – сучасна родзинка міста з тисячолітньою історією. Зараз в Ужгороді близько 40 таких мініатюрок.
Хто б подумав, що статуя свободи буде асоціюватися з Ужгородом? Єдине, ось я завжди говорю, що перед вами, мабуть, найменша у світі статуя свободи, яка при тому є діючим маяком. У неї у факелі ось вмонтований ліхтарик, він мигає як справжній портовий маяк.
Ужгородці люблять своє місто за гарну природу, толерантність, багатонаціональність, каву, добрих людей. Хтось тут знайшов справу життя, а хтось і справжнє кохання.
Дуже гарне місто. От я зараз працюю в Чехії і тільки через 2 роки для себе порозумів, що наскільки я це місто навіть більше його люблю, чим я думав, що я його любив.
Саме гарне на Україні, саме дороге, саме близьке. Маленьке, компактне, люди доброзичливі. Я ужгородка. Для мене все рідне.
Місто можна ногами обійти, навіть пішки. Є на що подивитися. Менша злочинність, мені здається, ніж в інших містах. І багато що робиться на краще. Місто міняється в кращий бік. Можна з дітьми гуляти навіть у 10 вечора, не боючись ні за своє життя, ні за їхнє.
Тому ми любимо, що ми тут родилися, тут наша родина. Мій чоловік городський, ужгородський, я сама з села. Зять мій з Ужгорода. Зато ми любимо в першу чергу. Потім за що ще ми любимо? Тут моя дочка вчилася в університеті, зато ми теж любимо. Дуже хороші люди, ужгородські дуже хороші люди. Гарні, милі, розумні.
Зручне, історичне, багато культурної спадщини, багато національностей. Всі між собою нормально живуть, спілкуються на українській мові, на угорській, на словацькій, російській. Тобто толерантний такий осередок культури.
Ну, я, по-перше, люблю, тому що я тут народилася, це моє рідне місто. І мені здається, він дуже маленький, компактний, дуже приємний, гарний. Ну, це кафедральний собор, тому що там архітектура і, ну, духовне так, збереження нашого міста. Ну, більш такі архітектурні і також набережна дуже гарна. У нас є сакури, <laughs> вони дуже-дуже гарні.
І дуже приваблюють багато туристів. Ну і також нам самим приємно, що в нас такі є пам'ятки, скажімо так, перлина нашого міста і Закарпаття, думаю, також.
Просто тут народився, непогано, начебто, загалом частина міста тут. Не знаю, просто люблю. Буває таке, от, що приходиш і там кава, ну, не така якась, не така запашна, не така ароматна, смак не такий насичений. А тут зазвичай кава з хорошим смаком.
За его красоту. Я тут родилась, люблю каждую улочку, люблю этих людей, люблю, ну, просто все, что нас окружает вокруг. Особенно весна, это же такая прекрасная вообще пора, когда все расцветает, буйство красок весны, ну, вообще классно.
Я приїхав сюди, знайшов тут справу свого життя, якою я на даний момент займаюся, і люблю її дуже сильно. І за що ще люблю? Я тут знайшов свою любиму жінку. Старий центр міста, не знаю, тут кожен вечір можна вийти, прогулятися, набратися якоїсь енергії того старого чеського, угорського в будь-який період, який був Ужгород, енергії міста, щоб далі йти творити.
Обожнюю, народилася тут. Як сказали, що люди не знають, що живуть в раю ось тут. Тут таке зосереджене місце.
Туристів приваблює природа, а іноземці запевняють, місто сприятливе для навчання.
Ми приїхали сюди вперше, ми приїхали сюди з Києва зраночку. Так, обрали Ужгород, тому що тут є замок, хотілося його подивитися. Чому саме сюди, не знаю, просто так лягла карта, інші міста, деякі ми вже подивилися, а тут нам сподобалося. Сподобався краєзнавчий музей, сподобався сам замок, так, всередині ми теж походили, і сьогодні, може, ще побачимо центр.
Nature, local peoples.
За природу, місцевих жителів тут чудово. Із багатьма містянами я не знайомий, але ті, кого знаю, дуже добрі люди. Я з Індії, з міста Делі. Люблю ужгородське літо. Тут якраз добре, не занадто холодно і не занадто спекотно. Весна теж гарна, але літо тут краще.
Yeah, summer better.
I like Uzhgorod because it's a very small town and it's
Я люблю Ужгород, бо це маленьке місто. Воно тихе, красиве, люди чудові. Це хороше місто для навчання. І, звичайно, дуже гарна природа. Ми любимо весну в Ужгороді. Тут ростуть неймовірно красиві квіти. Весною багато туристів, і це справді чудово.
It's really nice.
Як писав Петро Скунць про фортецю на річці, в тиші парку і в музейній тиші вчує той, хто не шукає сну, як тече історія і дише у сучасність нашу голосну.